Мене чутно, да? Дякую, добрий день, колеги. Дуже приємно прийняти участь в такому цікавому обговоренні. В мене тут нема суперечності до пана Романа і, мабуть, до Ілії з приводу того, що потрібно навести лад в нашій системі оподаткування і з адмініструванням податків. Насправді, ну, питання податків, воно завжди впирається в те, де знайти кошти на фінансування суспільно важливих потреб. Зараз, як відомо, всі податки у нас йдуть на фінансування Збройних сил України, цього навіть не вистачає. Тому, ймовірно, що в нинішній ситуації, зараз у нас десь 37-38% ВВП перерозподіляється через державний бюджет. Можливо, це для нашої маленької економіки неможливо точно забагато. З настанням нашої перемоги, миру, да, ситуація, очевидно, зміниться, і витрати на Збройні Сили України, вони мають бути досить таки високими для того, щоб наші Збройні Сили були, ну, функціональними і виконували ті функції, які на них покладені. Але, очевидно, вони значно впадуть. Але, тим не менше, нам доведеться фінансувати значні соціальні витрати, які ми зараз покриваємо за рахунок зовнішньої допомоги, чи у вигляді грантів, чи у вигляді кредитів, це вже якби другорядна трошки історія. Тому очевидно, що ми тут поле, як то кажуть, для фіскального маневру, щоб різко зменшити податки не таке велике. Я погоджуюсь з тим, що необхідно навести лад в частині того, що у нас є, ну, висловлю свою думку, я знаю, що вона не підтримується в експертному середовищі, особливо людей, які більш такого мають лібертаріанські погляди, да, що, ну, я не знаю прецедентів в історії світових воєн, коли б були під час війни, особливо такої, як у нас, були не одна, а навіть дві спрощених системи оподаткування, коли один податок дає, наприклад, єдиний податок, він менше 1% ВВП дає, да, а два податка та податок на додану вартість і ПДФО, вони дають майже 20% ВВП податкових надходжень. Тому очевидно, що спрощену систему оподаткування необхідно буде реформувати. Можливо, зараз це не на часі, але в перспективі це точно, тому що ми всі добре знаємо, які зловживання з неї існують і як використовується ця спрощена система для оптимізації податкового навантаження. Ну, це довга розмова, але я тут абсолютно погоджуюсь з тим, що нам потрібні досить прості рішення, тому що про податки можна говорити нескінченно, але і налаштовувати їх податкові механізми досить таки тонким чином, да, але це тонке налаштування вимагає відповідного адміністрування. Да? Але коли ми обмежені от тими проблемами, про що ви сказали, і корупція трошки є, да, а може і не трошки, і в тому числі і в Податковій, хоча я вважаю, що це дуже перебільшено. Тому нам необхідні прості рішення в сфері податкової політики, які б дозволяли їх досить просто, зручно для платників адмініструвати ці податки. Ну, якось так, якщо загальними рисами. Дякую.
Питання до Костянтина. А ваша думка, от ви зачепили тему, вона дійсно така поширена щодо податкової оптимізації через спрощену систему. Да? Тобто це фактично, коли трудові відносини є в різних умовах. Є роботодавці, які там сплачують скільки там приблизно 40% зарплати в середньому, а є ті, які сплачують умовно там.
Ну, там, ФОП замість найму, є така схема, що називається, і фахівці рахують, я перепрошую.
Да. І от, власне, да, як це можна вирішити?
Ну, настав спрощена система оподаткування, що називається out to date, якби вона вже не відповідає реаліям нашого життя. Її потрібно, очевидно, її потрібно реформувати. Залишати в тому вигляді, в якому вона є, ну, це те, про що і Роман каже, і Ілля говорять, колеги говорять, є викривлення стимулів в самій податковій системі, і вона ніколи не буде ефективною за таких умов. Це питання для суспільної дискусії, оскільки це важке має бути політичне рішення, але от я з багатьма підприємцями спілкуюсь. До речі, є дослідження сучасні, я з ними знайомий, лише вони не оприлюднені, що сьогодні десь, ну, якби, незважаючи ні на що, в сфері спрощеної системи рівень оцих фіктивних ФОПів, і дропи там, і оце ФОП замість найму, десь 30%. Уявіть собі, з 2 мільйонів ФОПів, які є на сьогоднішній день в Україні, 30% це от якраз використовується для оптимізації оподаткування. Ну, я сподіваюся, скоро ці дослідження будуть оприлюднені. І це важливо, ну, має бути суспільна дискусія з цього приводу. Я спілкуюсь з багатьма підприємцями і кажу, а от ти готовий платити не 5% податку, да, а 10%? Так, каже, готовий, в чому проблема? Аби всі ті переваги спрощеної системи оподаткування залишались, це коли я працюю, мене ніхто не чіпає, я вчасно плачу податки, у мене є електронний кабінет, і все зручно, і все ок. Я думаю, що наші підприємці <laughs> всі все добре розуміють і будуть навіть більше платити, якщо ця війна буде тривати ще досить довго. Єдине, що я хотів от пана Романа уточнити, я розумію, що у нас у всіх людей старшого віку є така пострадянська травма, ми дуже боїмося слова планування. Ви, мабуть, коли сказали, що потрібна регуляція, мені здається, тут більш потрібно вжити термін планування того. Мала ефективна держава, але вона має точно розуміти, що вона хоче робити. Тому що і це має бути економічне планування. Ну, нічого в цьому у нас у всіх, якби, <laughs> на цей термін певна негативна реакція, да, але тим не менше, як показує світовий досвід, і Корея, і країни Європи після Другої світової війни виходили лише завдяки розумному економічному плануванню. Нічого в цьому поганого немає. Більше того, от у серпні вийшло дослідження колег, фахівців Світового банку, і воно там називається «Як нам спроектувати українське економічне диво», і там ключовий меседж – нам потрібна дерегуляція. Це те, про що Ілля говорить, і те, про що говорить пан Роман. Нам тут потрібна не дерегуляція в сфері цих дозвілів, у цих всіх речей, розумієте? А економічне планування нам так само треба брати на озброєння, щоб розуміти, куди і як ми рухаємося, і відповідаючи на ваше питання, що робити зброю чи ріпак. Очевидно, що ресурси в економіці обмежені. Нам, мабуть, і те потрібно, і те потрібно, але тут має бути планування для вирішення цих проблем. Дякую.
І зараз Костянтин давно вже просив слово, потім я, потім Олексій.
Я дуже коротко. По-перше, я пам'ятаю, зайшов на сайт Rada.gov.ua, у нас є стратегія демографічного розвитку України на період до 2040 року, підписана і прийнята 30 вересня 2024 року, тобто воно, і там все написано і розписано, підписано прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Я її не вивчав, але що там швиденько пролистав, те, що пропонує Олексій, то воно, мені здається, значно більш має ефект буде мати точно для того, щоб вирішити ці надскладні проблеми. Я єдине, щоб багато не забирати часу, я розумію, що вже у нас час, мабуть, добігає кінця, хочу сказати, що ключове слово під час цієї важливої дискусії не прозвучало. От Ілля казав про якість життя і все, але тут треба ще ширше рамку розширити. Саме основне – це безпека. Буде безпека, і бізнес повернеться, і люди повернуться. Пам'ятаєте, нинішній президент України, з чого почав своє промову у Верховній Раді, інаугураційну. Одна з перших тез була: повернемо українців на батьківщину, їх 64 мільйона десь по світу. Зараз демографи кажуть, ви кажете 28, їх зараз, те, що я чув від наших демографів, від Елли Марленівни Лібанової, яка керує інститутом демографії, вони налічують десь 30-31 мільйон. За кордонами, ну, мабуть, досить багато українців. І саме основне – це те, що має бути безпека. Люди повернуться, мені здається, на батьківщину, якщо побачать тут безпеку і побачать тут можливості. Якість життя, згоден з вами, ну, швидко в післявоєнний період ми не зможемо об'єктивно і суттєвим чином збільшити. Якраз ті люди, які сюди і повернуться, а для цього потрібно створити всі ці умови, безпекові і можливості, вони і цю якість життя, і будуть драйверами зростання цієї якості життя. Дякую. Ну, я хотів єдине зазначити, що це, мені здається, у мене є багато друзів, у яких, до речі, по двоє дітей, і троє наче дають бронювання, але, ну, люди вибирають вибір в пользу того, дати раду тим, що є, ніж з такими міркуваннями досить егоїстичними підходити до народження нового життя, щоб отримати бронювання. Мені здається, воно так, ну, у когось працює, але в більшості людей, мені здається, не дуже.
Я більше пожартував.
Я хотів зазначити, я розумію. Я хочу зазначити, що багато, да майже все, про що ми зараз говоримо, податки, демографія і все інше, воно буде залежати від того, коли і на яких умовах закінчиться ця війна. Якщо вона буде ще тривати роками, це одна історія, треба під це підлаштовуватись. Це не значить, що треба опускати руки, але потрібно виходити з реалій життя. Якщо вона закінчиться десь в якомусь прийнятному майбутньому, то це інша історія. І друга ключова умова для того, щоб все це зреалізувати, про що ми говоримо, і реформи, і податки, і оплата праці, і демографія, і економічний розвиток, і інвестиції, все-все-все. Ну, це повне перезавантаження влади. Дякую.